Передвеликодній ярмарок пройшов у Вінниці цієї суботи. Товарами від виробника торгували з 9 ранку до 2 дня. Найдовші черги були біля точок, де продавали яйця, крупи та м'ясо. За торгами спостерігала і наша знімальна група. Про передвеликодній ярмарок далі у сюжеті.
Це крашенки я з них буду робити, а на Пасху домашні. А ці так на салатики, на це все.
По чому яйця?
По 9,50.
Яйця були найпопулярнішим товаром на передвеликодньому ярмарку. Продавці ось цієї точки не мали часу на інтерв'ю. В проміжках між торгівлею та пакуванням лотків зізнались, що для продажу привезли більше 5000 яєць. В тому, що продадуть їх, не сумніваються. Не менший ажіотаж був і біля прилавків із м'ясом.
107 гривень 60 копійок.
Вибачте, скажіть, будь ласка, от ви щойно купили м'ясо. Що будете робити з ним?
Запечу. На фарш.
Це традиція у вас така, чи просто хочеться?
Да. Ні, це на Пасху робиться так. Фарш, ну, маринується там чесничком, лавром, листочком, перчиком, запікається і потім святиться. І,
Ви майже 2 кілограми купили, да? Даже більше.
ну, я брала, собственно, для дочки, то це якраз хороший кусочок. Якщо сім'я більша, то можна і більший кусочок брати.
Це для вас дорого чи як?
Це для мене дуже дорого. Я собі не беру.
Багато покупців зібралися біля круп та цукру.
Цукор дешевше. На всіх базарах цукор дорогий, 6,50, 7, у нас по 6 сьогодні. Мука теж дешева, якраз перед Паскою торговля, скидочка йде трошки, мука теж дешевша. По 3,50 вінницька мука. Гречка теж дешева, по 9 гривень, ніде немає, в нас по 9 гречка.
Що люди беруть частіше за все?
Сахар і муку.
Сир взяла дешевше, масло дешевше взяла.
Я живу здесь недалеко, мне этот рынок всегда очень устраивает. Я всегда куплю здесь дешевле, качественнее и близко до дому.
Особливість таких ярмарків не лише в тому, що тут доступні ціни. Тут не торгують перекупщики і на цих прилавках продають товари лише від власного виробника. Подивитись на передвеликодній ярмарок приїхав губернатор Микола Джига. Він прогулявся ринком і виніс такий вердикт.
Чистенько, все акуратно. Хороший асортимент товарів на значно нижчі ціни, ніж на традиційних ринках, на базарах, скажімо, на Урожаї чи на центральному. Люди задоволені.
Треба частіше робити такі, значить, заходи.
Всього на базарі торгівлю розгорнули до 250 точок. Це виробники з усієї області. 12 квітня частина з них поїде до столиці на загальноукраїнський передвеликодній ярмарок. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».